Всім доброго дня. От зайшов я до Романа познімати вам його гарні кобили. Це зараз передо мною Панама, ззаді Багіра, а це мала Бела. Це получилося по першерону і по ПКЗ, це отака лошечка. Її 24 вересня минуло 4 місяці. Подивіться, який в неї гарний розкол. Зад. Мама дуже широко взаді, а фараон, ну, такий має добрий розкол, такий, так як має бути, колений. І подивіться, яка лошечка зараз вийшла красива середина. 4 місяці її минуло. Ну, дивіться, як це все.
Куди йдете? Довше йде.
Дуже, дуже гарні коні. Роман Панаму, якби був добрий купець. Вона зараз має під кінець чого?
20 листопада кінець. Чого виходить, що мало би родити.
20 листопада її виходить срок на ожеребіння. Вона жеребна по фараону.
Рустай.
Багіра вже цього року взяла, виходить, на 9-й день. Робили УЗД, жеребна теж. Кобили жеребні. Дуже гарні, красиві вороні кобили. І така красуня Бела. Взяла багато від фараона. Ну, має голову фараона, вуха фараона. То в загальному, як іде, ну, велика, що буде велика, потужна, і вона має такі вуха. Ви не думали, бо то воно буде рости, ще розвиватися і розвиватися. Їй тільки, ще раз нагадую, 4 місяці. Гарний має жолібок. От дивіться, який в неї зад. Ну, дуже красивий зад. Ну, скільки, наприклад, лошад не знімав, а такого заду давно не бачив, щоб були такі стегна і такий зад. У Фейзара теж красивий, гарний зад, але в неї більший розкол, такі булки, виходить, має. Така нога під нею цікава. Голова трошки так іде.
Має таку дугу, як першерони. Щось передалося. Отака є красива лошичка. Ще раз нагадую, її 4 місяці. Такий має перса. Що тут говорити? Є хороша, хороша мама, велика, потужна і хороший батько, і виходить результат. А наприклад, взяти кобилу 450 кг, воно не може то передати, що є ця. Оце зараз по правій стороні є, ще раз нагадую, Панама. Скільки їй? 5 років? 5?
6 минуло 2 серпня.
6 років минуло. Це вона одну лошичку вона народила Романове. Роман продав Міші у Березів. Я показував на каналі, і хлопці знімали там теж у Березові. То це є одна лошичка, а зараз мала би бути, я надіюсь, що друга <laughs> лошичка мала би бути по фараону. Ще раз нагадуємо, що кого би цікавило, Роман міг би таку кобилу продати. Кобила така коштує немалі гроші, бо всі вже прекрасно знають ціни в середньому, якщо привезти чи кобилу, чи жеребця привезти за кордону, скільки коштує, лише що перевіз коштує. Ціну ми не вказуємо, бо ціна велика. Зараз багато буде, як сказати, хейтерів буде розказувати, що можна купити трактор, можна купити машину. Хто що любить, пес так коштує, деякі пси так коштують, як ці коні. Що воно так і є. Насправді кобила гарна, робоча, запряжна. Кобила 6 років, мама її Сосо. Я вже неодноразово це наголошував. Мама Сосо привезена з Польщі. Вона зараз знаходиться у Івана Фізера. Вона принесла йому дуже багато гарних лошад. І це одна, вона, Панама є перша дочка Сосо. Вона приїхала, Сосо приїхала з-за кордону жеребна і тут народила Панаму. Отакий варіант. Зараз у нас в гарному тілі. Роман, щоб ви розуміли, зерна не дає, бо він живе від мене буквально 100 метрів. І вона дуже добра до їди. І це все від електропастуха. Подивіться, шию. Вона аж набрала шию таку, знаєте, так як новоолександрійський жеребець. <laughs> Багіра годує, що воно не може бути у такому тілі, але зараз, ще раз нагадую, Панама за 2 місяці мала би мати лоша. Ну так, є надія.
Не ціле.
А?
Лайк не ціле.
Не цілих 2 місяці. Кого би цікавило, Роман міг би продати цю кобилу. Лошечка у Романа замовлена, що вона вже ми покажемо, як все Бог поможе дочекати того періоду, коли замовник приїде до Романа і будемо її грузити, як того року. Отакі справи. Дивіться. Вона зараз помінялася, я давно вже її, ну, десь місяць часу не бачив. І за місяць часу вона дуже гарно себе показала. Але в загальному воно так і є. Що тут варіантів нема. Подивіться на маму.
Воно.
Ножку зми ногу. Маю на увазі, бо вона стала рівно, рівно стала. Отакі. Отакі у Романа є дві ПКЗ-ки. А це лошечка вже, ну, поляки це рахують ПКЗ так само, але, ну, указують більше, що йде по першерону. Отакі кобили тримати. І виходить, як давати гарного жеребця, і подивіться, яка вийшла красива лошечка. Ну, я в захваті від цього заду. Ну, я люблю дуже. Що у мене важливо, якщо є гарний розкол чи в коня, чи в кобили, не грає ролі, то я дуже це, дуже це люблю. Отакі у нас є справи. Роман зараз їх привів попити, вони пасуться в електропастусі, вони тут недалеко, буквально не цілих 100 метрів, вони пасуться, і прийшов, дав води і зараз жене їх назад у пастух. Вони тут всі крутять біля цього. Ну, візьми їх туди на сонце, щоб цей. Ще вправо, вправо там. От подивіться, яка пара. Ми вже їх показували, ми їх запрягали і разом їхали. Панама зараз такий живіт у неї, що капець. А ну стань. Прр.
Просто я.
Ну це дуже гарно. Все вороне, чорне, аж переливається, і щоб ви розуміли, коні весь час пасуться і є переважно, як чорний кінь, він вигорає деякі коні. А тут я вам хочу сказати, ну то вже само собою, що то вже є осінь, але все рівно тут є результат, що вони дійсно чорно, такі вороні темні, чорні, такі так як має бути. Отакі є дві кобили, ще раз нагадую. Ця, що зараз передо мною зліва, Роман міг би її продати, кого би цікавило. Я залишу номер у описі, залишу в коментарях, що дзвоніть, кого буде що цікавити, запитуйте. Лошечка, ще раз нагадую, лошечка вже замовлена. З тим, що отакі справи. Щось треба, можеш доповнити. Щось я
А як, я?
того року, минулого року трошки, аби дочекатися цієї лошички, ми трошки попрацювали, але цього року вже Бог дав, що взяла кобила на 9-й день і робилося УЗД. Зараз в мене була буквально 2 дні назад ситуація. Чоловік до мене дзвонить, каже, ну, дзвонить раніше, він у мене парував кобилу і дзвонить, каже, зробив УЗД, і кобила показала, що жеребна. Передзвоню проходить десь, ну, кобила вже як жеребна мала би бути 4 місяці, він мені передзвонює, каже, провів попри жеребця, кобила стоїть, вроді палиться. Ну і ситуація така, що не знаю, чи кобила скинула на ранньому сроці, чи просто як робили УЗД, може добре не побачили. Є такі варіанти, і тому добре робити, наприклад, я ну, в середньому тако дивилися на польські сайти, то вони там переважно дивляться там до 3 місяців і після 3 місяців жеребності. Отака була у мене ситуація буквально пару днів назад. Що хочу вам сказати, дуже, дуже гарні кобили.
Отакі у нас кобили є у Печеніжині. Зараз вони енергії як такої не мають, бо вони Панама вже високожеребна, вона вже вважає на лоша, на себе. Такі у нас справи. Ведемо. Роман веде кобили у електропастух. Я вже пройдуся заодно з ним. Ще раз нагадую. Панама, Багіра. І як мала, все забуваю. Белла. От така вона пудлух кобилів у 4 місяці. Моя думка, вона буде вища за кобили, бо фараон має висоту. Лошечка чемна, за кобилами йде, не повертає ні вліво, ні вправо. Вулиця широка, кобили не ковані. Чекай, ти Панама кувалася, ні? Чи не кувалася? Не кувалася. Ні Панама, ні Багіра кувати не кувалася. А ну стоп. Давай, давай. Отакі є дві кобили і лошечка. Лошечка варта уваги. Бог поможе, будемо показувати. Я думаю, що частіше її, як вона буде рости, розвиватися.
Отут Роман пасе свої кобили недалеко від дому. Тут ми і парували, було відео, як ми парували Багіру.
Ну, стає.
Отака, такі то у нас справи. Гарна лошиця. Зараз поросте нога, бо я бачу, що аж іде майже від коліна. Така невелика щітка, але воно буде заростати.
Так.
Буде так. Буде гарно. Буде все гарно. Цей хребет, цей зад.
Стає.
Ще раз нагадую, Панама може бути продажня. Ще раз і крита вона фараоном. Бо дехто є, що дивиться відео. На відео багато сказано, а у коментарях ще раз перепитує те, що я говорив на відео. Люди з нею прогортають, бо вже відкриваєш YouTube і все з кіньми. <laughs> Отакі справи.
Дай назад.
Ну дай назад є.
Дай назад. Дай назад, Панама. Панама, дай назад. Стає.
Так. Пішла одна за другу. Бела з Багіру. Панамі вже не дуже хочеться бігати.
Ні, я вже не хочу.
<laughs> Та, вона вже. Запрягав ще коли, Ром?
Діма, коли було відео.
Роман запрягав кобили, коли ми знімали <laughs> відео. Це десь скільки часу вже десь? Чекай, ще не було.
Свята ще не було. От де.
Десь 5 місяців назад.
А може і більше.
5-6 місяців назад вони були запряжні. Це просто.
Але треба, я впрягаю нині.
Так, але кобили такі, що. О, така у нас є справа.
Добре, що дощ випав, трава трошки піднялася і коні мають що ще пасти. Ще Бог поможе, би не було морозу, то ще жовтень найпасуть. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.